Коломийський краєзнавець Василь Нагірний презентував свою нову книжку. Захід відбувся у національному музеї народного мистецтва, гуцульщини та покуття. На зустріч прийшли друзі, колеги, рідні та прихильники творчості талановитого краєзнавця і журналіста. Коломийські променади, як і інші видання Василя Нагірного, відкриває читачам цікаві закутки давньої і не дуже давньої коломиї, рідного міста автора. У притаманні йому художньо-документальній формі краєзнавець уміло веде читача лабіринтами подій, вулиць та будівель, пов'язаних з непересічними особистостями. Коломийські променади це така давно вимріяна дитина моя. Мабуть, не знаю, може ще з дитинства. Тобто хотілося щось мати в місті е, публіцистично документальний, художній твір, можливо, збірник, а це саме збірник, того, що оточує нас щоденно, то, що було. То, що є, якісь роздуми, а в основному наголос на, на, на історичному тлі «Коломийські променади, четверте видання Василя Нагірного. Від попередніх воно відрізняється не лише вмістом, але й якоюсь безпосередністю та легкістю. Це створюють різні цікаві історії та небелиці, які вміло переплітаються з документалістикою. цій книжці постає дуже багато різних періодів, епох переплилися люди долі. Мої якісь спогади, і спогади тих людей, як, з якими мені довелося зустрічатися, працювати з ними. Тобто книжка зовсім не схожа на ті, що були, хоча вона е, має дотичність, бо вона називається фактично сценарії, телевізійні сценарії. І те, що вдалося, не, не додалося в фільмі, те пішло в книжку. Так, завжди роблю такий прийом. Книга побачила світ у рамках проекту видавця Валерія Ковтуна, Коломийська бібліотека. Цьогоріч книжкова серія святкує п'ятиріччя. За цей час вийшло друком 20 видань. Три з них авторства Василя Нагірного. Три видання підготовлені Василем Нагірним. Є прикрасою проекту Коломийська бібліотека. Я раз співпраці з ним у нас ще є плани і сподіваюсь, що Василь Нагірний подарує читачам Коломи ще цікаві свої видання. Нова книжка Василя Григоровича градує від найдавніших часів приблизно до 80-х років минулого століття. У виданні представлено біля 40 цікавих оповідей. Найяскравіші уривки, і сам автор і модератор зустрічі Ольга Руданець зачитували присутнім. До речі, презентація зібрала повен зал шанувальників творчості нагірного у національному музеї. А присвячений захід дневі журналіста. З журналістикою то пов'язано мабуть, най. Більший клапоть мого життя від 1991 року, як розпався Союз, відтоді я зразу і пішов в журналістику, і відтоді, в принципі, відтоді оці сценарії пишуться. Так би мовити, крупиночка до крупиночки збиралася від тих часів, може і ще раніше, може від шкільної лавки. Поділився наш відомий земляк, краєзнавець і журналіст, також своїми планами на майбутнє. Навіть провідкрив завісу, чим наступного разу буде дивувати читачів. Є монографія, яка називається «Коломийська христологія. Пам'ятні хрести від найдавніших часів до сьогодення, не до сьогодення, а до середини 20-го століття. Вона вже зараз десь на якісь стадії вичитки. І ця монографія вона написана в такому трошечки документально, знову ж таки, популярному стилі. Бо хочеться, бо чим більше стиль відходить десь від наукового, тим більше вона читабельніша. Тобто треба йти десь на зустріч читачеві.